Сьогодні я хочу висловити слова подяки нашій команді та прозвітувати про нашу працю. Команди Правового центру сприяння та розвиток, Асоціації розвитку бойових мистецтв MADA і Rotary club Kharkiv Multinational організації різні за родом діяльності, але об'єдналися заради однієї мети – допомога нашим городянам. Вже більше місяця ми працюємо в умовах російської агресії. Наші волонтери, харків'яни, які залишилися в місті з метою зробити все залежне від них, аби місто вистояло. Це директори підприємств, спортсмени, власники інформаційних компаній, чиновники та журналісти, будівельники та науковці, психологи та провізори. Усі, кому не байдужа доля міста та харків'ян. Наш результат – нами передано ЗСУ 7 автівок. Nissan, Citroen, Fiat, Škoda, Opel Vivaro, ще Opel Vivaro, Ford Explorer. Більше 140 тонн гуманітарної допомоги вже роздано. Більше 10 тисяч людей отримало допомогу від наших волонтерів. Залучено більше 150 волонтерів по всьому місту, піших та 70 на автівках, 9 з них електромобілі. Олія, мука, м'ясні, рибні та овочеві консерви, готові продукти харчування, яблука, овочі, рис, цукор, макаронні вироби, смаколики, засоби гігієни, все по догляду за дитиною, памперси для літніх людей. Все це кожен день завантажується і розвозиться в школи, бомбосховища та підвали людям, які звертаються по допомогу. Ми піднімаємо усіх своїх друзів по Україні та всьому світу, щоб знайти ресурси і надати необхідну допомогу. За цей час ми навчилися евакувати людей з міста, розбиратися в дитячих сумішах, формувати продуктові набори для різних категорій, роздавати допомогу в перервах між обстрілами, комунікувати з закордонними організаціями з питань гуманітарної допомоги, а ще і робити фото та відеозвіти. З наших звітів ви бачите наших волонтерів у різних куточках міста, особливо там, де дуже спекотно. Дякую вам за те, що ви від щирого серця кохаєте наш Харків.